Всім привіт! Вже очікуваний дайджест футбольних новин прямо зараз. Ліонель Мессі – кращий гравець 22-го року за версією FIFA. Шапаренко близький до повного відновлення від травми. Гравець «Динамо» вже тренується. «Динамо» не має гравців, здатних боротися за золоті медалі Йожеф Сабо. Ярмоленко має шанси відновитися до матчу з Англією у відборі на Євро 2024. У Поттера є два матчі на виправлення ситуації в Челсі. Роналду вперше з 2007 року не потрапив у символічну збірну FIFA. Ліонель Мессі – кращий гравець 2022 року за версією FIFA. Нападник французького Парі Сен-Жермена Ліонель Мессі визнаний кращим гравцем 2022 року за версією FIFA. Вчора, 27 лютого, у Парижі відбулася церемонія нагородження кращих футболістів 2022 року The Best FIFA Football Awards 22. У голосуванні за кращого гравця Ліонель Мессі випередив свого одноклубника Кіліана Мбапе та нападника Реала Каріма Бензема. Шапаренко близький до повного відновлення від травми, гравець «Динамо» вже тренується. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко продовжує відновлюватися від пошкодження. Гравець має позитивні новини. Шапаренко в своєму інстаграм поділився відео, на яких Микола вже тренується індивідуально, виконуючи ривки та перепасовуючись з тренером. Залишилось зовсім небагато, підписав Шапаренко відеоролики, натякаючи на швидке повернення до гри. Нагадуємо, Шапаренко зазнав розриву передньої хрестоподібної зв'язки коліна суглоба у матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Фенербахче. 14 вересня його успішно прооперували в Барселоні в клініці Рамона Кугата. Йожеф Сабо: «Динамо» не має гравців, здатних боротися за золоті медалі. Колишній наставник «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо поділився очікуванням від другого кола чемпіонату України 22-23. За чемпіонство боротимуться СК «Дніпро» та «Шахтар». Кияни й до зими не мали дуже сильних гравців, а взимку ще й втратили Забарного та Циганкова. У них немає гравців, здатних боротися за золоті медалі. Додамо, що «Динамо» цієї зими втратило Забарного та Циганкова, проте не підписувало гравців їм на заміну. Наразі кияни посідають третє місце, маючи 30 очок.
Ярмоленко має шанси відновитися до матчу з Англією у відборі на Євро-24. Відомі терміни відновлення футболіста. Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко, який отримав травму у черговому матчі за свій клуб Аль-Айн, має шанси відновитися до стартового матчу української національної команди у відбірковому циклі Євро-24. Як стало відомо джерелу, характер ушкодження отриманого футболіста такий, що на повне відновлення Ярмоленку знадобиться 3-4 тижні. Це означає, що за сприятливого результату хавбек встигне повернутися до повноцінних тренувань якраз напередодні матчу збірної України і збірної Англії 26 березня, яким українська національна команда почне свій шлях у кваліфікації на чемпіонат Європи 2024. У Поттера є два матчі на виправлення ситуації в Челсі. На головного тренера Челсі Грема Поттера очікують два вирішальні матчі у його кар'єрі на Стемфорд-Брідж, повідомляє The Telegraph. Поразка від Тоттенхема 0-2 у 25-му турі АПЛ збільшила безвиграшну серію синіх до 6 матчів. У лондонців лише дві перемоги в останніх 15 поєдинках у всіх турнірах. Власники клуба та досвідчені гравці команди стурбовані ходом подій. Вони сумніваються, чи зможе Поттер змінити ситуацію. Новачки шоковані тиском, під яким їм доводиться грати, тоді як ті, хто отримує мало ігрового часу, роздратовані рішенням тренера. Власники Челсі будуть присутніми на наступних двох домашніх матчах клубу проти Лідса та Дортмундської Борусії. Невдача в будь-якому з цих поєдинків створить неприятливу ситуацію для Грема Поттера. Роналду вперше з 2007 року не потрапив у символічну збірну FIFA. FIFA представила символічну збірну 2022 року на церемонії The Best. Нападника Аль Насра та збірної Португалії Кріштіано Роналду не включили до списку лауреатів. Це перший випадок з 2007 року, коли зірковий португалець не потрапив у символічну команду. Як відомо, аргентинський форвард ПСЖ Ліонель Мессі був включений у збірну та став одноосібним лідером, опинившись у ній 16 раз. У португальця 15 включень. Визначимо також, що Мессі визнано футболістом року за версією FIFA.